Розбирати автомат на практичному занятті з базової загальної військової підготовки вчився студент другого курсу факультету інформаційних технологій Олександр Телебірчук. Каже, його найкращий результат – сорок п'ять секунд.
Це просто снаряд ще старшого, ну, якогось там ер пе ге, по-моєму, один чи три.
Початок розбору автомата починається з того, що ми е, розбираємо саму магазин, перевіряємо, чи є патрон, покладемо на стоп, потім розкручуємо капсулу, знімаємо штопор, кришку затворника, витягуємо пружинку, витягуємо затвор, причинюємо буйок, викладаємо буйок, потім кришку газового.
ер пе ге сім, бачиш, які снаряди? Тобто у них є пороховий заряд. Що ти набрав термобаризм? Об'ємний вибух, все. От якщо просто. Залітає, вірвався і що, об'ємний вибух, перепонки полопалися всі, поховалися всі болоті. Ну, образно кажучи. Особливо, якщо попаде в маленьке приміщення.
І так в зворотній формі.
Опанувати розбирання і збирання автомату на швидкість студенти мають за два-три заняття, розповів старший викладач кафедри військової підготовки Ужгородського національного університету Володимир Чудінов.
Десять операцій треба зробити, щоб розібрати автомат. Ну, насамперед треба зняти магазин, потім перевірити, чи нема патрону в патроннику, зняти дуловий гальмокомпенсатор, шомпол, кришку ствольної коробки, затвор затворною рамою і, і газову камеру зняти. Норматив виконується відмінно, задовільно, добре. Для розборки потрібно там п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять секунд, а для зборки треба чуть-чуть більше часу. Там двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять дві секунди.
Із вересня всі студенти другого курсу проходитимуть теоретичну частину військової підготовки. Для хлопців, які досягли вісімнадцятирічного віку, проходження практичного курсу є обов'язковим, для дівчат – добровільним. Теоретична частина підготовки становить дев'яносто годин, практична – двісті десять, каже старший викладач кафедри.
Це і вогнева підготовка, і тактична підготовка, інженерна підготовка, топографія. Ну, там багато тем, біля дванадцяти тем. Особлива увага приділяється це вогневій підготовці, практичній, ми тут в УжНУ, згідно програми, і тактичній підготовці. Ну і також інженерна, мінна безпека, засоби індивідуального захисту військовослужбовців. От.
За словами Володимира Чудінова, від проходження практичного курсу військової підготовки звільняються студенти-чоловіки, які визнані непридатними за станом здоров'я, або ті, хто вже проходили військову службу. Якщо студент-чоловік, якого визнали придатним до військової служби, відмовиться від проходження практичного курсу, його можуть відрахувати з вишу. Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.